Ну, добре, добре. Я скажу, де насправді був уночі. Я грав у підпільному казино. Можете перевірити. А ця пляма, до якої ви так причепилися, це їхня печатка. Вони її всім на вході ставлять. Ну, не зміг повністю відмити. Розумієте, я не ігроман, але дуже не хочу, щоб дружина дізналася. Я зараз у повному лайні через цей кредит. Мені просто ніде більше брати гроші. Розумієте, і це був мій останній шанс. Раптом би мені пощастило. Вони мене уроють. Ну, добре, добре. Записуйте.